Привіт, друзі! З вами Кевшин Олександр. Ви, як завжди, на каналі GOOD IDEA. Сьогодні ми поговоримо про важливу тему, а саме помилки про проєктування кухні. Багато людей не приділяють цьому достатньої уваги, а потім щодня стикаються з проблемами та незручностями. Я розкажу вам про основні типи помилок та дам поради, як їх уникнути, щоб ваша кухня була не лише гарною, а ще й функціональною. Тому давайте дивитись. Поїхали. Актерище, блін. Мабуть, одна з найрозповсюдженіших проблем – це занадто маленька робоча зона, тобто зона, де ви готуєте свою їжу. Дуже часто буває так, що між варильною поверхнею та мийкою люди зовсім не залишають місця для приготування їжі, а якийсь невеличкий клаптик. Я сам бачив кухні, які коштують мільйон або ж мільйони, в яких припускаються цієї прикрої помилки, де відстань між варильною поверхнею та мийкою залишається буквально у кілька десятків сантиметрів або ж навіть кілька сантиметрів. Тобто це просто неможливо та некомфортно. Перше, про що ви повинні думати, це якраз про правильне розташування під час проєктування самої кухні. Тобто на початку розробки дизайн-проєкту спланувати правильний кухонний трикутник, де у вас розташовано холодильник, де у вас буде розташоване місце для викладення їжі з холодильника. Потім у вас повинно бути розташовано мийку, де ви цю їжу помиєте. Далі мінімум 90 см робочої поверхні, де ви будете готувати цю їжу. Ну і ще далі варильна поверхня, де ця їжа буде, скажімо так, вже в тому вигляді, в якому ви її будете вживати безпосередньо за обідом, вечерею або сніданком. Супер. Что-то понимаю в этой жизни. Hallelujah! Hallelujah, brothers and sisters. Hallelujah! I don't hear you! Motherfucker. Глянцеві, чорні або ж не тільки чорні поверхні. І мова зараз іде не лише про фасадні частини, наприклад, кухонних шафок, а ще й про матеріали, з яких виготовляють стільниці, оскільки стільниця також може бути абсолютно чорною та абсолютно глянцевою, наприклад, виконаною з кварциту, керамограніту або інших типів матеріалів. Навіть скло, уявіть собі. Але це дорого і дуже непрактично. Так от, використання глянцевих поверхонь – це дуже ефектно, ви бачите своє відображення, але окрім свого відображення, ви бачите ще й весь пил, весь бруд, відбитки своїх пальців, залишки продуктів, жиру, випаровувань і так далі. Як же можна уникнути цієї помилки?
Варіант виходу із ситуації дуже простий. Обирайте матові або ж структурні, також матові поверхні. Це значно спростить вам прибирання з точки зору хоча б візуального ефекту, оскільки той <laughs> бруд нікуди не дінеться, але його буде принаймні менше помітно. Якщо вже казати прям дуже серйозно, то в якості поверхонь найкраще обирати більш придатні та спеціалізовані матеріали. Якщо це мова про фасади, то тоді найкращим варіантом будуть фасади з поверхневим напиленням такої штуки спеціального лакового покриття, як Soft Touch, на якому, по-перше, не буде лишатися відбитків від ваших пальців, по-друге, не буде не видно в цілому дуже великої кількості бруду, яку можна було б бачити на глянцевих поверхнях. Якщо це стільниці, то не найкращим варіантом, звісно, буду обирати структурні моделі, наприклад, якогось HPL. Найкращим варіантом буде варіант штучного каменю, або ж це може бути акрил, або кварцитові стільниці, керамогранітні стільниці, ну і як найдешевший варіант це стандартний постформінг або ж ламіноване ДСП, яке також насправді дуже нормально себе зарекомендовує, але в ньому є одне але, з дизайном він не має нічого спільного. Ще одна розповсюджена помилка – це неправильне розташування побутової техніки. Чайники, блендери, мультиварки – все це дуже часто залишається на наших стільницях, тим самим не лише захаращує простір, але ще й робить вашу кухню менш комфортною для користування та менш практичною, можна сказати так. Як же цього уникнути? Рекомендуємо передбачити окрему зону для зберігання середньої та дрібної побутової техніки. Звісно, найгабаритніша техніка найкраще буде зарекомендовувати себе, якщо її вбудовувати у ту кухню, яку ви проєктуєте, але не завжди є такі можливості. Наприклад, вбудована кавоварка коштує дуже-дуже-дуже багато грошей, тому кращим варіантом буде, мабуть, придбати естетично привабливий варіант тієї кавомашини, яка вам подобається, та встановити її у спеціально відведеному місці. Ще порадою може бути використання окремої стільниці, яка прихована за розсувними дверцятами. Або ж, якщо є такий варіант, встановити спеціальне місце для зберігання техніки у прихованому куті кухні, який не буде створювати візуального шуму, не буде, скажімо так, псувати красу всього вашого кухонного гарнітуру, але при тому вся техніка буде недалеко під рукою та завжди у ввімкненому, тобто готовому функціональному стані.
Вода – основне джерело нашого життя. Фільтрована вода – це основне джерело якості нашого життя. Тому звертайте на це увагу. Багато хто забуває про це і тому повертається до питання очищення води або очищеної води вже згодом, після того, як кухню спроєктовано, змонтовано, встановлено і так далі. Найголовніше, що може статися, це вид вашої кухні, її вигляд буде зіпсовано. Зіпсовано чим? Або окремим маленьким таким, якщо знаєте, куценьким, дуже негарним змішувачем, який приходиться вмонтовувати та встановлювати для того, щоб у вас був доступ до очищеної фільтрованої води після встановлення фільтру зворотнього осмосу. Другий, також, на мою думку, псуючий інтер'єр варіант того, як люди виходять з цієї ситуації, це встановлення кулерів або ж просто баклажки з фільтрованою водою, яку привозять там раз на тиждень або на місяць, просто десь посеред кухні. І, чесно, виглядає це не дуже естетично та одразу кидається в очі, що щось тут не так і про щось забули подумати. Вихід з цієї ситуації є доволі простим. А саме, на початку проєктування своєї кухні обов'язково зверніть увагу на таку важливу річ, як фільтрація води, та передбачте встановлення фільтру зворотнього осмосу і окремо під нього підберіть змішувач на дві води. Тобто змішувач, який дозволяє вам користуватися не лише технічною водопроводною водою, а ще й фільтрованою водою, яка потрапляє до вас вже з іншого носика цього самого змішувача. Насправді це все робить вашу кухню ще більш естетично досконалою, окрім того, ну, звісно, функціональнішою та практичнішою, оскільки вам не треба видумувати велосипеда і все, скажімо так, стає all-inclusive, тобто два в одному у нашому випадку. На ринку зараз є дуже велика кількість змішувачів на дві води різного типу, від найдешевших варіантів за буквально там 2-3 тисячі гривень до варіантів за декілька десятків тисяч гривень, тому питання бюджету в даному випадку не повинно стояти взагалі. Наступна проблема стосується тих, хто не проєктував кухню з нуля, а придбав вже готову квартиру з готовою кухнею, або ж обирає собі кухню повністю спроєктовану та готову, наприклад, від там італійського чи якогось там німецького виробника. Цією самою помилкою є недостатній простір, тобто мала шафа під мийкою, оскільки в такому випадку ви не зможете розмістити під нею все найнеобхідніше, наприклад, систему фільтрації води, повертаючись до минулого питання, що є надважливим просто у нашому житті. Також, наприклад, ви не зможете розмістити там контейнер для сміття або ж подрібнювач, який станом на зараз також є досить невід'ємною частиною більшості сучасних інтер'єрів. Тож, обираючи вже готовий варіант кухні, обов'язково зверніть свою увагу на те, щоб шафа, простір під мийкою був мінімум 80 см в ширину. Якщо у вас велика родина, то краще, щоб цей простір був ще більшим, десь 100 см. В такому випадку ви з комфортом зможете розмістити все необхідне, що вам може знадобитися. Перелічу це знов: контейнери для сміття, подрібнювач відходів або ж система фільтрації води, наприклад, фільтр зворотнього осмосу від EcoSoft. Наступне, про що хотів би сказати, це неправильна розкладка шпону, що візуально може дуже зіпсувати вигляд кухні, хоча матеріал є і в цілому природнім та дуже естетично приємним, в кінцевому варіанті все може виглядати дуже жахливо. Дуже часто виробники кухонь роблять <laughs> таку цікаву помилку, а саме роблять розкладку, так би мовити, метеликом, що виглядає дуже неприродньо. Так, це робить якусь певну симетрію, але з точки зору гармонії та <laughs> естетики повністю псує дорогий якісний матеріал. Як же правильно зробити у цій ситуації та не зіпсувати те, що повинно виглядати прям зі смаком та по-дизайнерськи? Тож, як уникнути такого неподобства? Щоб досягнути гармонійного вигляду, обирайте шпон, який буде не повторювати, а відрізнятися за своєю текстурою. Для того, щоб було простіше досягти подібного ефекту, використовуйте декілька пачок шпону. Найкращий варіант – це для суміжних поверхонь, наприклад, фасадів кухні, використовувати взагалі один лист шпону, тоді текстура з одних фасадів буде плавно переходити у текстуру інших. І це буде утворювати повноцінний ефект натурального дерева, з якого начебто зроблені ваші дверцята шафок. Ще однією дуже розповсюдженою помилкою є неправильне розташування дверей холодильника. Я думаю, є люди, які точно з цим стикалися. І коли вам треба обійти ваш холодильник для того, щоб щось дістати, потім закрити дверцята і знову обійти до робочої поверхні. Це архінезручно. Так, якщо це холодильник, скажімо так, не вбудований, то дуже часто є можливість змінити дверцята і їх відкривання. Така опція існує, але якщо це вбудований холодильник, то ви зіткнулися з повною дупою, скажімо так. Як же вийти з цієї ситуації? Правильно подумати заздалегідь та звернути увагу на те, щоб все було комфортно та двері відкривалися в ту сторону, в яку вам зручно. Інших варіантів виходу з ситуації немає. Ще однією помилкою є занадто високий цоколь кухні. Дуже часто виробники кухонь використовують стандартний прийом, а саме цоколь висотою 15 см, що виглядає, ну, м'яко кажучи, не дуже естетично <clears throat> та зовсім не по-дизайнерськи. Як же вийти з цієї ситуації? Все дуже просто, використовуйте цоколь висотою 7 см. Це, по-перше, виглядає більш охайно, по-друге, ніяким чином не впливає на користування самою кухнею, тобто не робить якимсь незручним підхід до стільниці в момент приготування вами їжі. Наступна помилка є не такою частою, але все ж таки зустрічається. Саме закриття приточного каналу на вашій кухні. Так, це є не в багатьох будівлях, це є там, де присутній газ безпосередньо в оселі, і ви маєте два окремі отвори, саме витяжний канал та приточний канал. Витяжний канал ви вмонтовуєте, вбудовуєте у подальшому частіше за все свою витяжку, яка допомагає вам, скажімо так, уникати запахів на кухні під час приготування та безпосередньо після. А от приточний канал – це отвір, який допомагає свіжому повітрю потрапляти безпосередньо до вашої квартири або ж домівки. Ніколи не треба замонтовувати цей канал, треба залишати його відкритим. Якщо ж ви хочете зробити якусь меблеву конструкцію саме у тому місці, де його розташовано, обов'язково зробіть певного роду радіаторні такі решітки, через які доступ повітря все одно буде виконуватися до вашого приміщення, вашого будинку або ж квартири. Ще однією з дуже розповсюджених помилок є занадто вузенькі проходи на кухні, особливо якщо мова йде про розташування поряд з основною робочою поверхнею кухні ще й додаткової зони острова.
Уникнути цього дуже просто. Правильно спроєктувати на самому початку ширину цих проходів, а саме для комфортного приготування їжі та пересування зоною вам буде достатньо 90 см, але найкращим варіантом буде зробити цю зону ширшою, тобто відстань десь 1200 мм. Це прям супер-супер, і навіть вдвох ви зможете з комфортом пересуватися, наприклад, між робочою поверхнею самої кухні та зоною окремо стоячого острова. Ось і все, ось і все. Ми розглянули основні помилки, які можуть зіпсувати вам життя на кухні. Ось і все. Ми розглянули основні помилки, які можуть бути на кухні, та дали поради від себе, як цього можна уникнути. Якщо ж вам треба допомога у проєктуванні або ж вже у реалізації вашого проєкту, то обов'язково звертайтеся до нас, компанії Good Idea, яка робить все абсолютно під ключ для тих, хто не знає. Обов'язково пишіть нам у коментарях, пишіть нам у месенджерах, телефонуйте, <laughs> пишіть нам навіть у приватні повідомлення кудись у Директ. Ми завжди готові з вами поспілкуватися, прийти на допомогу, дати поради, рекомендації та, як вже зазначив, допомогти у проєктуванні, реалізації, будівництві і всьому, що ваша душа забажає. З вами був Кевшин Олександр. До нових зустрічей!